Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Зачарована красуня». Продовження. Брати Грімм. В підручнику це сторінки п'ятдесят два п'ятдесят п'ять. Час уроку вже настав. Сядьте рівно всі, будь ласка, бо у нас є безліч справ. Поспішає в гості казка. А з казкою ми зустрічались не раз. І знову вона завітала до нас. Починаємо з вами із вправи на формування уміння розширювати й уточнювати висловлювання. Є початок, вам треба його продовжити. Отже, королівна зустріла в комірчині бабусю, яка пряла кужіль, так? Королівна зустріла в комірчині бабусю, яку... Продовжуй далі. Королівна зустріла в комірчині бабусю, якій... Королівна зустріла в комірчині бабусю, про яку? Наступне завдання. Давайте прочитаємо слова, які зустрінуться нам в тексті. Продертися, озирнулися, відмовляти, одружилися, поставали, розплющила, розростатися, пробудилися. Читаємо споріднені слова. Король – чари, королева чарує, королівна чарівний, королевичі чарувати, королівство чарівниця, королівський зачарована. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вдосконалювати знання про чарівні казки світових авторів і читаємо другу частину казки, продовження казки. Але давайте нагадаємо, послухаємо те, що ми читали на минулому уроці.
Давно-давно колись жили собі король і королева, і не було в них дітей. Щодня вони бідкалися: ах, якби нам дитинку! Але дітей не було та й не було. І ось одного разу королева купалась, а з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом.
Твоє бажання справдиться, не мине й року, як буде в тебе донечка.
І сталося так, як і казала жаба. Королева народила дівчинку, та таку вже гарну, що король не втямився з радощів і справив пишний бенкет. На свято він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, що були прихильні до дитини. В його королівстві жило їх тринадцять, а золотих тарілок, на яких їм мали подавати страву, було в короля тільки дванадцять. Отже, одна чарівниця мусила зостатися дома. Бенкет був надзвичайно пишний, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину чудесними подарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одне слово, дівчинка дістала все, чого тільки в світі можна забажати. Коли одинадцята сказала свої побажання, раптом увійшла тринадцята чарівниця. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили. І ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на весь голос таке.
Як дійде королівна шістнадцяти років, то вколиться веретеном і помре.
І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Всі злякались. Тоді виступила дванадцята, котра ще не висловила свого побажання. І хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: «Хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон». Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена в цілому королівстві. А побажання всіх інших чарівниць цілком справдилися, бо королівна росла така прекрасна, привітна і розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї. І ось того дня, коли їй сповнилося шістнадцять років, трапилось так, що короля і королеви не було вдома, а королівна залишилась самісінька.
От вона й почала ходити скрізь та обдивлятися палац. Обдивилася всі кімнати і покої, і нарешті прийшла до однієї вежі. Почала вона підійматися вгору крученими сходами, аж бачить, перед нею невеличкі двері. Двері відчинилися, а там, у невеличкій комірчині, сидить якась бабуся з веретеном і жваво пряде кужіль.
Цю частину казки ми читали з вами на минулому уроці. Сьогодні продовжуємо далі. Добрий день, бабусю, привіталась королівна. Що це ви робите? Пряду, відповіла стара і кивнула головою. А що це у вас в руках? Що так весело крутиться? Спитала королівна. Взяла в руки веретено і хотіла й собі прясти. Та ледве торкнулась вона веретена, як справдились лихі слова чарівниці. Королівна вколола собі палець, умить вона впала на ліжко, що там стояло, і оповив її глибокий сон. Цей сон охопив і весь замок. Король і королева, які щойно повернулися і ввійшли до зали, раптом заснули, і разом із ними всі придворні та челядь. Поснули й коні в стайнях, і пси на подвір'ї, і голуби на даху, і мухи на стінах, навіть вогонь, що горів у печі, заснув. Кухар, який хотів був смикнути кухарчука за чуба, щоб не ловив гав, пустив його і заснув. А навкруги почав розростатися терен. Щорік то вище, і нарешті виріс такий високий, що закрив собою цілий палац. Навіть прапора на даху не було видно. І пішла по країні поголоска про зачаровану красуню, бо так прозвали королівну. Час від часу різні королевичі намагалися пробитися до палацу крізь терновий живопліт, але ніяк не могли, бо терни так міцно сплелися, наче мали руки і не пускали юнаків. Так минуло багато-багато років. І ось приїхав в цю країну іще один королевич і почув, як старий дід розповідає про зачаровану красуню. Тоді юнак мовив: я нічого не боюся, крізь терни продеруся і зачаровану красуню побачу. Добрий дід хотів відрадити його, то та королевич не послухався його. А саме тоді й минуло сто років, і настав день, коли зачарована красуня мала прокинутись. Пригарний духмяний цвіт укривав тернові кущі, і тільки-но королевич підійшов до них, терни самі розступилися перед ним. На подвір'ї палацу він побачив коней і рябих собак, що лежали і спали.
На даху сиділи голуби, сховавши голови під крила. У палаці, куди він вступив, на стінах спали мухи. Кухар на кухні підняв руку, наче хотів схопити кухарчука за чуба. Служниця сиділа над чорним півнем. Він підійшов до зали і побачив там придворних, що лежали і спали. А вище, на троні, схиливши голови, спали король і королева. Він пішов іще далі. Крізь стояла така тиша, що йому було чути власне дихання. Нарешті прийшов королевич у вежу і відчинив двері до маленької комірчини, де спала на ліжку зачарована королівна. Вона була така прекрасна, що юнак очей не міг одвести од неї. Королевич схилився і поцілував її. Красуня розплющила очі і прокинулась, і привітно глянула на нього. Потім встала, а за нею повставали всі. Прокинулись король і королева, прокинулись придворні, пробудилися на дворі коні і зацокали копитами, посхоплювались собаки і замахали хвостами. Голуби на даху повиймали голови з-під крил, озирнулися навкруги й полетіли в поле. Спалахнув у печі вогонь. Служниця вмить доскубла півня, а незабаром королевич і королівна одружились. Вони справили пишне-препишне весілля і жили щасливо. Давайте відпочинемо трошечки, а потім ви перечитаєте казку самостійно.
Поставте відео на паузу і перечитайте казку самостійно. В казці зустрічаються слова: бенкет – урочистий багатий обід чи вечеря, веретено – ручне знаряддя для прядіння, челядь – слуги. В кінці казки в підручнику є питання, перечитайте їх і дайте на них відповідь. А зараз я вам пропоную переглянути уривок із мультфільму «Зачарована красуня», посилання на який ви знайдете під нашим відео. Якщо вам казка сподобалась, ви можете в вільний час переглянути цей мультфільм.
В одному королівстві народилася принцеса, і була вона красивою, мов квіточка, мов зірочка, але злюща я чаклунка її зачарувала і надовго так приспала ту квіточку, ту зірочку. Та її врятує принц, він переможе сили зла, та її поцілує принц, щоб красуня знову ожила. В одному королівстві всі так довго сумували, розбудити як не знали ту квіточку, ту зірочку, та її поцілує принц і знов красуня оживе. В одному королівстві всі раділи і співали, урочисто прославляли пару молоду.
Якщо ви забажаєте переглянути цей мультфільм, ви знайдете посилання під відео. Ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати казку на сторінці п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. І в кінці уроку виберіть колір, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!